В сьогоднішньому відео я хочу показати, як ще десятки років тому ось такі вчителі, як Крикунніна Миколаївна, вчитель початкових класів Залиманської середньої школи, не просто навчали дітей, а ліпили з них українських націоналістів, які повинні любити свою країну, свій рід і свої звичаї. Найкращий рушник вишиванку, під ноги вам розстелено. Щедрими будьмо ми завжди кохані, хай діти сміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні, на щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зазулі віщають літа, і збувається ваша мета, хай сонце голубить до полю, а небо клоняється полю і шумлять пшениці і жита, на щастя, на долю, на довгі і мирні літа. І хай нам щастить всім щастить у житті. Щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як світ, щоб до віку був щасливий український славний рік. Оселі на хліб, на сіль, на щире слово, на свято наше родинне, рідне батьківське плече. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для людей відкрита наша хата біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла, хліб ясниться в хаті. Сяють очі сірі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мері. На щастя, на долю, на все дороге нам доволю, Хай созули віщують літа і збувається ваша мета, Хай сонце голубить то полю, а небо клоняється полю і шумлять, пшеняці і жита, На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. Добрий день, любі друзі. Ми раді вітати вас у цьому прекрасному залі. Любі красуні в наших очах ви всі прекрасні і незрівняні. Кожна з вас спробує свої сили в різних видах мистецтва, знову і знову доводячи, що ви всі талановиті. प्र <tries> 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 Ми вітаємо щиро, зустріємо щастя з любов'ю і миром. Для гостей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Вже четвертий рік у нашому родинному полі, у нашому класі не перестає лунати родинна пісня про мам, та бабусів, дідусів, від яких батьки тішаться кожному їх успіху. Своїм внукам і желаю, щоб вони продав... продовжили мою красть. На день і не на рік, а на довгий довгий рік. Сьогодні ми зібралися на наше родинне свято. На зустрічі поколінь. Покоління, яке творило історію у 20 столітті. Доброго дня, ми усім вам бажаємо. Живіть у добрі, мирі, хай буде між ним здоров'я! Всі дні вас, хай будуть світлі. Не знайте біди ніколи і будьте найкращі в світі.